двадцять другого січня відзначається День попкорну. Батьківщиною повітряної кукурудзи є Америка. Попкорн – це їжа, що представляє собою зерна кукурудзи, розірвані зсередини при нагріванні. Для виготовлення попкорну використовується тільки спеціальний сорт кукурудзи. І так, з таких зерен кукурудзи виготовляють різні смаки попкорну, а саме солодкий попкорн, карамелізований, солоний, без добавок, шоколадний та ще багато інших смаків. Ми з вами дізналися про різні смаки попкорну та як його виготовлюють. А зараз з нашою кукурудзкою пропоную вам провести весело час.